На них працює авторитет. За сумські виші вступилася їхня слава. Якщо абітурієнту доводилося обирати між двома вузами, схилялися у бік Сум. Місцеві виші брали технічною базою, професорсько-викладацьким складом, високим рейтингом.
С самого детства мечтала поступать в медицинский институт. Это для меня было как запредельное такое вот желание, очень большое. Сама спортом занимаюсь. Я поступила на бюджет в Киевский институт физической культуры и спорта на факультет реабилитации. Но как-то больше, больше по душе всегда. Вот в медицинский институт, даже здесь вот на коммерческое отделение поступила. Но захотела учиться здесь.
Сделали выбор на пользу этого учебного заведения. Мы с мужем заканчивали это учебное заведение в свое время. Сегодня увидели много, скажем так, знакомых преподавателей. Это очень приятно.
Педагогічний університет в цьому році доукомплектувався понад півтисячою студентів.
Це рік був непростий, ви знаєте, в тому числі і нас це стосувалося. Були проблеми з виконанням державного замовлення з фізики, математики, інформатики, хімії. Але в кінці кінців ми з державним замовленням справились. Єдине, що менше ми набрали студентів на договірних умовах.
До СумДУ цього року прийшла майже 1000 студентів, причому більше половини з них навчатимуться за державний рахунок.
Державне замовлення, ще завершуючи набір, тобто вступну кампанію, кожен вищий навчальний заклад першого-четвертого рівня акредитації виконав. У нас на Сумщині не було таких вузів, які б не мали заяв, поданих на навчання, а були в повному обсязі, і всі бюджетні місця на сьогоднішній день заповнені. 25-го вже завершилося зарахування і на комерційну основу. Тому всі факультети в повній мірі задоволені студентами, які на сьогоднішній день зібрані.
Цьогоріч кількість заяв від бажаючих стати студентами Сумського державного університету, приміром, перевалила за 9 тисяч. І прийшли вони до вузу з високими балами ЗНО, подекуди вищими за абітурієнтів Києва та Харкова. Популярністю серед майбутніх студентів так само користувалися технічні спеціальності. А чи не найбільший конкурс у сумських вишах був на факультеті економіки та менеджменту СумДУ. Оксана Дацько, Віктор Лапченко, обласне державне телебачення.